А ви би витратили 10 років на те, щоб навчитися чомусь? Ну, наприклад, Photoshop. Я всіх вітаю. Мене звуть Карина, і я практикуюча ретушерка вже з 2015 року. Тобто досвіду в комерційній ретуші в мене вже 10 років. Я хочу сказати, що я вчилася всьому сама і насправді дуже багато часу на це витратила. В 2014-2015 році, на жаль, не було стільки матеріалів, щоб самостійно і швидко вчитися обробці фотографій. На жаль, це доводилося робити самій, збирати все по крупинках в Ютубі, в тому числі і в англомовному, для того, щоб навчитися. Бо я не знаю чому, але мені це дуже подобалося сидіти для себе в фотошопі, і я вирішила, що, ну, напевне, з цього може щось вийти. Але я розумію, що 10 років на те, щоб навчитися, ніхто не захоче витрачати. Саме тому я затіяла те, що затіяла.